Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо з вами тестувати отакий от електричний трицикл. Це модель у нас Дозер, індійський трицикл, вантажний, без е- змоги сісти пасажиру. Габарити кузова у нього йдуть метр п'ятдесят на метр, тридцять сантиметрів зашитої частини, ось бачимо, і ще п'ятнадцять сантиметрів додається поручні, е, які можуть тримати, допустим, не сухий груз, ну, вірніше, не сипучий груз, а якийсь там дрова, сіно і так далі. Борти у нас відкидного типу тут ідуть, через резиночки, все нормально зроблено, відкидуєте задній борт, потім можете відкинути або цей, або цей, або всі три разом. Е, Посадочка у нас тут іде на двох або на одного по-королівськи, як то кажуть. Е, Супер, в принципі, звичайна комплектація. Сідушка у нас відкидного типу. Тут у нас знаходиться е, зарядний пристрій, е, відсік, де можна зберігати якісь інструменти. Тут у нас стоїть автомат, щоб роз'єднувати одразу е, цепь і було этот, не розряджалися акумулятори. Відсік з акумуляторами у нас знаходиться знизу. Тут стоїть сорок п'ятка акумулятор по дванадцять вольт, їх п'ять штук в спайки. Так, колеса тут дванадцятий радіус, диски звичайні, торм-, е, гальма у нас ідуть барабанного типу. Тут у нас є редуктор, е, вірніше тут двигун редукторного типу зі зменшувачем ходу, тобто от, на повишених і на понижених передачах. І також тут є стояночне гальмо. Ось бачимо. Фіксує задні тормоза. Так, спробуємо на ньому проїхатись. Е, посадка зручна, в принципі, місця багато. Це у нас дублююча педаль тормоза. Е, вмикається він і експлуатується дуже легко. Тобто повернули ключ, все, він вже готовий е, до поїздки. Зараз тут трішки він ще в плівочці. Е, заряд у нас тут повний показує на сьогоднішній момент. Так, поворотники у нас тут. Е, ліхтарик у нас вмикається, ось тут освітлення, це типа габарити, це ліхтарик, а це вже перемикання ближній-дальній йде, от тут. Ну і клаксончик, звичайно. Так, керується він дуже легко. Ставимо або реверс, або вперед. Е, зараз ми йдемо на хай, це високі оберти, е, мануал це середній і лоу це низькі. Ну, от можна на мануалі проїхатись. Зараз спробуємо однією рукою. От спокійно ми його завели і отак от їдемо. Так, розжинається він максимально до сорока, до сорока п'яти кілометрів. Запас ходу у нього е, так само сорок п'ять п'ятдесят кілометрів. Це не дуже багато, але якщо там десь вам по місту на рибалочку з'їздити чи ще кудись, вам, в принципі, цього вистачить. Е, вантажопідіймність такого трицикла у нас іде е, близько п'ятсот п'ятдесят кілограмів.
Тобто можна навантажити на кузов п'ятсот п'ятдесят кілограмів максимально і поїхати. Хоча виробник заявляє, що можна завантажити більше. Ну, по суті, е- я думаю, що п'ятсот п'ятдесят для такого кузова це буде саме воно. Так, по гальмам. Е, чесно кажучи, не дуже зручно мені, коли ти ручкою цю е, гашеточку вгашиваєш і зажимати гальма, воно не дуже зручно виходить, тому що це тормоз іде на переднє колесо. Краще приловчіться і е, відтормажуйте, виходить, задніми колесами, тому що їх два і буде значно швидше у вас зупинка. Так. В принципі, на цьому все, я думаю. В їзді вони неприхотливі, тобто пересувається він легко. Кузов у нас іде механічно підйом. Зараз, а, якщо тут защолки десь недалеко, ось. Одну приберемо. Спробую вам його підняти, показати, як воно зроблено. Так, все, там загинається оця штучка. Так, підіймається він досить легко. Ну, це тому, що він, в принципі, зараз пустий. Тут у нас стоїть газліфт. Можна, в принципі, буде потім встановити і більш потужний, якщо хочете. А, якщо буде вам там дуже багато і, е, етої, ваги, я думаю, що перекидувати так механічно буде не дуже легко. Але якщо там кілограм двісті, то запросто опрокинете. Так, тут у нас ресорна підвісочка, редукторний двигун. А, механіки казали, що тут навіть є блокування, верніше є диференціал, тобто є блокування диференціалу. Я думаю, що він йде постійно заблокований, тому що окремого важеля для блокування я, якщо чесно, не знайшов. Тобто є всього два важеля, це гальма і редукторний перемикач. Е, так, в принципі, тут конструкція вся досить надійно зроблена. Рама, я дивлюся, е, непогана. Тобто це у нас десь п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Є отака от пластикова прокладочка. Всі... А, от ще питання у нас задавали, е, якщо міняти акумулятори на більш потужні. Друзі, отак от щолкайте собі, що як під'єднано, тому що вам треба буде в той же послідовності потім поставити. І головне соблюдати е, ампераж і соблюдати е, вольтаж, тобто щоб ви не поставили більше, ніж воно повинно бути. Так, ну, я думаю, на цьому все. Ставимо його на місце. Коштує такий тисячу вісімсот п'ятдесят доларів, це з нашою доставкою по всій Україні, без передоплати абсолютно. Тобто замовляєте, вам зібраний привозять додому і вдома розраховуєтесь після перевірки. Перевіряти то дуже легко, самі бачите, перевірили, щоб все було ціле, не пошкоджено, завели, проїхались, покатались десять хвилин, впевнились в тому, що акумулятор не сідає за тридцять секунд і все, полетіли. Для наших підписничків, як завжди, є знижечка, тому не соромтесь, питайте, яка знижечка. Все, друзі, ссылочку на товар я вам закріплю в кінці цього відео або дзвоніть по телефону, який бачите на екрані. Пока-пока.